Вітаю всіх! Мене звати Мальва, і ви на каналі, присвяченому картам Таро і розкладам на Таро. Нагадую, що замовити розклад ви можете десь у контактах під цим відео або біля нього. І також заходьте на мої соціальні сторінки Facebook, Instagram, підписуйтесь в YouTube і підтримуйте україномовний контент. Сьогодні ми будемо розглядати таке питання. Це буде онлайн-розклад, такий експрес, не дуже довгий, він у вас часу багато не забере, але ви можете отримати якусь підказку від Всесвіту. І це питання буде звучати як «Що мене чекає у найближчому майбутньому?» Основна подія. У нас буде 4 позиції. На кожну позицію я викладу по 3 карти. Вам треба загадати цифру від 1 до 4. І потім ми з вами розглянемо, що під цією цифрою у нас є. І починаємо. Перша позиція – найближче майбутнє. Ми тут бачимо, що досить таки неспокійно може бути щось. Вас очікує досить стресова поїздка або переїзд, або зміна мешкання. Це перше. Друге, це може бути якась кризова така, наприклад, переписка або спілкування на відстані. Якщо у вас, наприклад, онлайн-роман, він може завершитися. Якщо, наприклад, ви намагаєтеся просуватися по кар'єрних сходинках, то це можливо, але будуть дуже серйозні навантаження. Тому от найближчий час зберіться, щоб усе у вас було під контролем, і ви могли зустріти труднощі із холодною головою, і з гарячим серцем, і справитися з усім. Цифра 2. Що готує найближче майбутнє? То тут видно, що ви можете і мусите багато працювати, працювати в задоволення, працювати за достойну винагороду. Тому от справи, які ви будете починати, вони будуть гарно тривати. І це хороший час буде для того, щоб бізнес, наприклад, закласти або просуватись у робочих сферах. Але потім наступає така пауза, Тому от якесь розширення, воно все ж таки не підходить. Наступає пауза, і вам доведеться переглядати тактику свого життя. Тобто переглянути конкретно всі плани, можливо, переїхати, можливо, змінити себе, своє оточення, тобто щось дуже кардинально змінити. Але це буде після паузи, от під час якої ви зрозумієте, що те, що ви робите, куди ви рухаєтесь, воно не зовсім те, що потрібно. І треба зміни. Третя у нас позиція. Дивимося, що найближче майбутнє нам показує. То це досить непогані перспективи. Це може бути знайомство, особливо якщо зауважити, що в кінці у нас тут ось такий гарний мужчинка, імператор. І це знайомство, яке може початися раптово, несподівано, знайомство онлайн також через інтернет, знайомство з іноземцем, або просто це може бути кілька знайомств. І під час розвитку стосунків можуть початися якісь негаразди, якась конфліктність, тобто ви познайомитесь і отак прямо як дві іскри дуже запалаєте. Але тим не менш, чоловік це дуже солідний, дуже такий перспективний, тому варто приглянутися до нього. Якщо ж знайомств кілька, то треба обрати найстаршого чоловіка. Тобто, якщо у вас вони, ну, простіше кажучи, там 25, 26 і 27 років, то обираємо того, кому 27, або хто найкращий за статусом. Тому що він просто, навіть якщо ви його не оберете, то він буде так відтісняти ваших, ну, його суперників, ваших залицяльників, що просто їх змете. І тому краще, щоб уникати, наприклад, суперництва між чоловіками, то краще одразу обрати його і дати йому шанс. Четверта позиція – найближче майбутнє. То ми тут бачимо, що все почнеться із кардинальних якихось змін. Це може бути зміна зовнішності, зміна помешкання, це може бути переїзд або просто поїздка. Причому ця поїздка, вона спочатку вам не буде подобатися, але вона принесе дуже і дуже непогані результати. Якщо ви хотіли переїхати, то теж от найближче майбутнє вам сприяє. Якщо просто у вас ну, якась стагнація, вам хочеться кудись поїхати, заплануйте поїздку от корисну, щоб вона була пов'язана або з освітою, або з роботою, от, з зароблянням грошей.
з відвідуванням якихось ну, таких не відпочинкових, а от саме робочих місць. І вони, ось ці місця вам принесуть не тільки якесь оновлення таке грошове, але й також якесь дуже сильне натхнення. Для жінки це може показувати і закоханість, і якщо це стабільні стосунки, то вагітність, а для чоловіка це зустріч із бажаною жінкою, із жінкою долі. Тому тут через, можна сказати, такі зміни, через от поїздки або просто через зміни от сильні у вашому житті, які прийдуть самі, ви їх не будете кликати. То якщо зробити акцент під час цих змін от на фінанси, то ці фінанси за собою потягнуть і комфорт душевний. Так що уперед. Такими були наші сьогодні коротенькі розклади. Я бажаю вам приємного часу доби і до побачення!